Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Ми продовжуємо робити прев'ю до нового сезону NBA 2024-25 року. На черзі у нас Бостон та Портленд. Без зайвих слів влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, а ми починаємо.
Let's go!
Тож, Portland Trail Blazers. Що це взагалі таке? Для багатьох людей було неочікувано побачити внизу турнірної таблиці Західної конференції саме колектив зі штату Орегон. Але Портленд посів 15 місце з третім найгіршим показником перемог за сезон – 21. Головною причиною падіння клубу став відхід багаторічного франчайз-гравця Дем'яна Лілларда, якого обміняли минулої осені в Мілвокі. Так, Trail Blazers змінили вектор свого розвитку, перетворившись з клубу, який роками в'язнув всередині турнірної таблиці, а це найгірше, що може статися з колективом NBA, не просуваючись далеко в плей-офф, але й не отримуючи бажані для розвитку перезавантаження високі драфт-піки. Нарешті вони визнали разом з Ліллардом, що якими б благими не були їх бажання залишитися разом назавжди, це шлях в нікуди. Потрібно ставити бізнес в пріоритет, а отже розійтись поки не пізно на максимально вигідних для сторін умовах, що і сталося. Незважаючи на це, в Портленда не сказати, що взагалі не залишилося гідних NBA гравців, і чисто на папері їх склад і справді не виглядав найслабшим на заході. Колектив входив в минулий сезон з третім піком на драфті, розігруючим Скутом Хендерсоном, разом з наявними Анферні Саймонсом, Джеремі Грентом, а також придбаними після обмінів Деандре Ейтоном, Малькомом Брогдоном та Робертом Вільямсом. І як цей склад можна назвати слабким? Але що ж з ним сталося? Роб Вільямс III перейшов з Бостона та привіз з собою свої болячки, схильність до травм, які стали на заваді розкритись центровому ще в складі Селтікс. Від старту минулого сезону не пройшло і 2 тижнів, як Роберт вилетів через травму на невизначений термін, а згодом і зовсім для центрового передчасно завершився сезон через подальшу операцію на зв'язці в коліні. Пропускали багато матчів і інші топові гравці клубу, хтось через ушкодження, когось берегли, щоб вони не спортили Блейзерс процес танкінгу, а хтось, як Деандре Ейтон, не зміг прибути на матч через занадто сильну ожеледь біля свого дому. І хоча це тема для окремої розмови, але я зазначу, що падіння Ейтона, його перетворення зі статусу одного з найперспективніших центрових ліги, який чи не найвдаліше протистояв Ніколі Йокічу в плей-офф, до рівня токсичного, багаторічного, багатомільйонного контракту. Гравця, бажання грати якого ставлять під сумнів всі, починаючи з болівальників баскетболу, закінчуючи менеджерами ліги.
Недарма сам гравець признавався, що його основна ціль в NBA – отримати такий бажаний дорослий контракт. Ось так і появилися 133 мільйони причин для того, щоб перестати прогресувати та викладатися на повну. Наступний сезон, очікую, для Портленда не сильно відрізнятиметься від попереднього за результатами, адже ліга, зокрема Захід, стали глибшими. Але в чому може полягати відмінність, це в пошуку своєї ігрової ідентичності. Так, я не знаю, чим займається Чонсі Біллапс на тренерському містку, при всій повазі до нього, як до гравця, а також при всьому розумінні того, що клуб танкує, команда, гравці не мають морального права програвати з різницею в 60 та більше очок. А таких матчів в минулому сезоні було аж цілих два. Він не впливає на перемогу колективу, він не розвиває молодих гравців. Так, ви можете сказати, що з приходом Біллапса розквітнув Саймонс, хоча б статистично, але не потрібно забувати, що з команди за цей відрізок пішли дві головні зірки десятиліття. За сумісництвом вся задня лінія Ліллард та Макколум, які і звільнили шлях для Анферні, від якого передусім хотілося б стабільності, а не 40-50 матчів за сезон. При цьому всьому пам'ятаємо про провальний сезон від Хендерсона, а також про наявного Шейдона Шарпа та новоприбулого центрового Донована Клінгана. По новачку є окреме відео, де я дуже ретельно розбирав Клінгана і не тільки, тому рекомендую до перегляду. Особисто я б не хотів довіряти цю, без сумніву, талановиту молодь для подальших настанов тренеру, який за 3 роки праці в NBA не зарекомендував себе взагалі ніяк. Добре, що менеджмент хоча б подумав обміняти Брогдона геть з клубу, тим самим вивільнивши місце для Саймонса, Хендерсона та Шарпа, які і ділитимуть між собою м'яч. Натомість в колектив прийшов Дені Авдія, якого особисто я оцінюю високо і який в правильному середовищі зміг би продемонструвати свій максимум. Не факт просто, що Портленд може стати тим самим правильним середовищем. Щодо решти придбань, я їх вважаю несуттєвими, нехай пробачать мене Девонте Грем та Брайс МакГовенс. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, яке майбутнє в клубі у Чонсі Біллапса, чи не час менеджменту Blazers задуматися про зміну тренера, якого обрали ще під зірковий дует Ліллард Макколум, чи зможе Анферні Саймонс або ж якийсь інший гравець Trail Blazers зробити крок вперед в кар'єрі, піднявши свій рівень гри на наступний рівень, що чекати від Скута Хендерсона після провального минулого сезону, та чи зможе новачок Донован Клінган зарекомендувати себе в лізі зі старту, маючи конкурентів на свою позицію.
Наступні Бостон Селтікс, чинні володарі трофею Ларі О'Брайена, котрі оновили рекорд NBA, ставши 18-кратними чемпіонами ліги. Кельтів нарешті прорвало. Їх ядро, а конкретно дві зірки Джейсон Тейтум та Джейлен Браун, проводили свій сьомий та восьмий сезон відповідно, маючи за плечима 4 фінали Східної конференції та фінал NBA. Серед вболівальників, медійних осіб, подкастерів, аналітиків та всіх причетних до ліги почали назрівати питання, а коли ж це ядро Селтікс стане чемпіонами? І чи стане коли-небудь взагалі? В якійсь мірі минулий сезон став вирішальним, адже перед його стартом бостонці підсилились по максимуму, так доповнивши свій склад такими виконавцями, як Джру Холідей та Крістап Порзінгіс, поверху вже наявних Тейтума, Брауна, Вайта, Хорфорда, тим самим як мінімум на папері створивши найсильнішу шістку гравців. Головним питанням перед плей-офф стало те, чи вистачить цього для перемоги. Адже попри те, що перша шістка гравців була умовно найсильнішою в лізі, глибина ротації команди навіть зі Святом Михайлюком та після обміну Ксав'єра Тілмана не додавала впевненості, особливо зважаючи на фактор травм, який міг зруйнувати не лише весь задум на сезон, але й в цілому поставити під сумніви доцільність подальшого утримання колективу у цьому вигляді. Але лиха не сталося. Навіть травма латвійського єдинорога не стала на заваді кельтам, які у фіналі NBA впевнено перемогли Dallas Mavericks з рахунком 4-1 в серії. І хоча Celtics здобули таке омріяне чемпіонство, у якості історії вони залишили по собі не так знаки запитання, як скоріше багатозначні три крапки. Ще до ходу плей-офф стало зрозуміло, що в майбутньому до кельтів висуватимуть претензії щодо їх перемоги. Легітимні чи ні ці претензії вирішувати вам, я ж просто зроблю певний акцент на кількох моментах. Так, в першому раунді бостонці грали проти Майамі Хіт, яким вони поступилися в минулорічному фіналі конференції, і, можливо, завдяки цій поразці вони і наважились на серйозну перебудову команди. Грали ж вони проти знекровлених флоридців, за яких не грав травмований Джиммі Батлер, наявність якого, можливо, не перевернула б серію, проте змінило б її малюнок. В другому раунді Бостону протистояли Клівленд Кавальєрс, у яких під час серії розвалився Донован Мітчелл, а повністю протистояння пропускав Джаред Аллен. В фіналі конференції кельтам протистояла Індіана Пейсерс, яка сама завдяки певній долі везіння пробилася на таку далеку стадію, але навіть від них відвернулася удача, коли під час серії стало зрозуміло, що Тайріс Халібертон не зможе продовжити свій виступ плей-офф. Також Celtics так і не зіграли проти Milwaukee Bucks чи Philadelphia 76ers, а в фіналі NBA їм протистояли не очікувані багатьма Denver Nuggets, а дещо неочікувані Mavs. Зрештою, вишеперелічені чинники є лише словами. Це не проблеми кельтів, що у суперників травмувалися зірки, тим паче, що у самих практично весь плей-офф був відсутній Крістапс. І однозначно не є проблемою те, що їх очікувані опоненти так і не змогли пройти своїх суперників та зустрітися з кельтами, які свою частину угоди виконали, очікувавши на них щораунду.
Тим не менш, Селтікс це запам'ятають, і що найважливіше, це запам'ятають самі гравці Бостона. Адже, як відомо, захистити титул важче, ніж його здобути. І на відміну від багатьох чемпіонів, до цього перед кельтами майоритиме додаткова мотивація у вигляді сумнівів щодо легітимності їх минулого здобутку. Кардинальних змін у ростері Бостона не відбулося. Вони задрафтували під 30-м піком Бейлора Шейермана. Це готовий до NBA снайпер, якому потрібно стати більш агресивним, мав 38% з триочковою на більше ніж 8 кидках за гру, сильна catch-and-shoot опція, 198-сантиметровий вінг, провів 5 років по студентам, тобто особливого прогресу не варто чекати. Серед мінусів слабка гра в захисті. Я б сказав, такий собі косплей Хаузера. З клубу пішов Свят Михайлюк, на його місце підписали Лоні Вокера IV, що не в образу до українця сказано, але невеличке підсилення. Клуб продовжив співпрацю з тим самим Семом Хаузером, Ксав'єром Тілманом та Люком Корнетом, продовжив контракт з Тейтумом та Вайтом. Станом на сьогодні Селтікс виглядають як фаворити на здобуття чергового чемпіонства. За клубом цікаво буде поспостерігати в кількох площинах, зокрема, чи не вплинуть на результати новини про потенційний продаж клубу, яким чином функціонуватиме платіжка Celtics, які обміни вони проводитимуть, зважаючи на те, що з наступного сезону набувають чинності нові правила колективної угоди, особливо ті, що стосуються фінансових обмежень. Чи повторять вони свій минулий успіх, чи допоможуть у цьому додаткові мотиваційні джерела, недовіри, сумнівів, зневаги щодо їх перемоги в плей-офф 2024 року. Якщо вам сподобалося, обов'язково натисніть на лайк, поділіться своєю думкою в коментах на рахунок перспектив Бостона та Портленда. Ваша допомога дуже важлива для просування відео. Напишіть, які команди хотіли побачити наступними. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.